День. Шановні колеги, я Закревський Андрій, доцент Харківського національного медичного університету, кандидат медичних наук, лікар ультразвукової діагностики, вже маємо тридцять три роки стажу, член Української асоціації та Європейської федерації асоціацій ультразвуку в медицині та біології, керівник курсу з ехографії в неонатології та педіатрії Української асоціації фахівців ультразвукової діагностики. Я запрошую вас на вебінар «Ультразвукова діагностика нирок та сечовивідних шляхів у педіатрії. Точна діагностика», який відбудеться на платформі LibraMed вже тринадцятого грудня. Чому це важливо знати? Тому що ниркова патологія у дітей часто має стертий або неспецифічний клінічний перебіг, а саме ультразвукова діагностика дозволяє вчасно визначити проблему. Рання діагностика обструктивних та необструктивних уропатій допомагає уникнути втрати функції нирки. Розуміння вікових особливостей структури нирок запобігає гіпердіагностиці та помилковим висновкам. Які клінічні пастки очікують лікарі? Прийняття вікових варіантів норми за патологію, наприклад, транзиторна пієлектазія у немовля, хибна інтерпретація артефактів, недооцінка ступеню розширення сечовивідних шляхів при недостатньо наповненому сечовому міхурі. В програмі заходу ми розглянемо з вами і згадаємо ембріогенез нирок та сечовивідних шляхів, анатомічні та фізіологічні особливості у дітей різного віку, оцінка ниркових судин за допомогою доплерографії, ультразвукова діагностика при вроджених аномаліях розвитку нирок, сечовивідних шляхів, диференційну діагностику обструктивних та необструктивних уропатій у дітей, а також роль ультразвукової діагностики для визначення новоутворень нирок. Ми з вами зупинимося на обмеженнях методу, таких як артефакти, складні для інтерпретації випадки, нюанси у новонароджених та малих дітей. Тож чекаємо вас на платформі LibraMed тринадцятого грудня.